Ці кадри відзняті волонтерами дорогою на Херсонщину. Група южненців з гуманітарною місією відвідала деокуповане село Ольгівка. Волонтери відвезли місцевим жителям близько 3 тонн допомоги. Це 240 продуктових наборів. Здебільшого вантаж збирають із допомоги від Одеського благодійного фонду «Спадщина», розповідає волонтер Ігор Луценко.
Дуже важка зараз обстановка, тому що б'ють по гуманітарних вантажах і збирати натовп людей дуже небезпечно. Безпілотники літають, зразу знімають, як обстановка, і туди зразу прилітає, ну, роблять обстріли. Тому приходиться якось максимально це 15 хвилин є на роздачу і потім змінювати місце дислокації чи розвозити, ну так, щоб максимально бути в русі і не збирати натовп людей. Тому що ви самі, ну, знаєте, що зараз там і в Херсоні робиться, і так і по селам, і де бачать скупчення людей, зразу б'ють туди і міномети, і градами.
На цьому відео вже іншу групу волонтерів зустрічають жителі деокупованого Херсона. Представники благодійного фонду «Серце Южного» звільнений обласний центр відвідали вчетверте. Цього разу місцевим мешканцям відвезли понад 200 продуктових наборів, медикаменти та солодощі. Крім цього, військовим передали автівку. Їздили волонтери 24 грудня. Саме того дня ворог обстріляв центр міста, де загинули та були поранені місцеві мешканці. Южненські волонтери стали свідками наслідків дій агресора, розповідає Сергій Кротенко.
Ми чуть не попали під обстріл. Якраз це було 24 числа, масовий обстріл був. І ми їхали з пункту незламності. Буквально ну, після цього ми прохронізували наш маршрут. І якщо б ми по дорозі не зупинялися, їдемо по дорозі, бачимо, якщо йдуть люди з дітьми, ми зупинялися, дітям подарункові солодощі, жінкам та чоловікам медикаменти, а також продуктові набори. Якщо б ми не зупинялися по цьому маршруту, то ми якраз би була більша вероятність попасти під обстріл.
Волонтери вже планують і майбутні поїздки. Детальніше дізнавайтесь у програмі «Об'єктив».
Шановні южниці, наш земляк, захисник України, потребує допомоги. Солдат Марат Ісаченко під час виконання військового обов'язку отримав важкі поранення. Воїн вже переніс кілька складних операцій, що врятували йому життя. Зараз, аби відновити здоров'я та повернутись до нормального життя, Марату необхідна коштовна операція. І далі тривала реабілітація. Кожна ваша гривня важлива для підтримки захисника України, южненця Марата Ісаченка. Кошти можна перерахувати на картки МТБ 53 51 24 21 00 49 72 07, Приватбанк 51 68 75 20 80 50 80 40.
Зимова казка очима дітей. В художній галереї підбили підсумки міського конкурсу дитячого малюнку та робіт декоративно-прикладної творчості. Урочисте нагородження призерів відбулося 27 грудня. В конкурсі брали участь близько 60 дітей. Серед учасників южниці та вимушено переміщені особи. Роботи представлені у трьох вікових категоріях. Діти могли надати одразу кілька творчих робіт.
У нас в кожній віковій категорії було по одному першому місці. Там других було декілька і третіх декілька. А цього року вони робили і по три, і по два перших місця в категорії. Дуже багато дітей за кордоном і викладачі теж за кордоном. У нас не прийняла участь це студія «Капітель», в них завжди багато робіт. Але зате в нас завжди школа мистецтв, в них найбільше. Ну і приймали участь, раніше не приймали, це Палац творчості дітей та юнацтва, у них два гуртки. І ще один гурток, який займається в Палаці культури. Керівник Паламарчук Наталя.
В своїх роботах учасники зображували родину, новорічні свята, казкових героїв, свої мрії та символ року. Дитячі малюнки виконані в техніці графіка та живопис, креативно представлені на конкурсі панно у техніці валяння.
У меня работа называется «Котик на подоконнике». Он такой рыженький, глазки закрыты, такой улыбается, а сзади елка-то, а котик еще не прям весь рыжий, а такой черный немножко пятнышко. Сзади елка и звездное небо. Я делала немножко в графике. Я очень люблю котиков, и я и том уроке тоже с котиком нарисовала, типа хоровод был, там елка.
У моїй роботі я намалювала, як діти кормять птахів і багато звірів.
Чому саме така робота? Що тебе надихнуло?
Я дивилася у вікно і бачила купу птахів. Я завжди, коли була маленька, і зараз робила пташкам домики, і тоді їсти їм давала. І вирішила це намалювати.
Моя зимняя сказка ассоциируется у меня к тому, что можно кататься зимой на санках, можно играть в снежки, и это можно нарисовать. То есть это будет весело, и жюри понравилась моя работа. Это приятно, когда видишь ребенка, и он изображает, может даже изобразить мысли взрослого человека. Жюри очень любит мои работы, потому что я красиво рисую, и всегда им нравится, потому что у меня есть движение.
Я зобразила ялинкові іграшки на йолки. Ні, там різнокольорові, і я зобразила саме цю, тому що в мене немає вдома великої ялинки, але є маленька. І я її намалювала, щоб в нас з'явилася велика ялинка.
Обираючи переможців конкурсу, журі звертали увагу на техніку виконання, композицію, нестандартне розкриття теми, оригінальність. Визнати кращих завдання було не з легких, зазначає Надія Конопацька.
Складно від того, що дуже багато дітей, і всім хочеться дати перше місце, всім хочеться їх відзначити. Всі роботи, вони такі яскраві, вони радісні. Дуже багато, я сьогодні казала, з'явилися янголів. Ми всі розуміємо, що свідомо або підсвідомо всі діти хочуть, щоб вони були захищені. І від того вони з'явилися майже там, ну, через одну картину, десь або на першому плані янгол, або десь він збоку захищає країну, дитину, родину. Тому ми розуміємо, що наші діти теж переживають. Вони теж мріють, щоб їх хтось захистив і щоб настала перемога.
Призери та учасники міського конкурсу «Зимова казка» отримали грамоти та подарунки. Фарби та пензлики дітям надали представники громадської організації при підтримці Агентства ООН у справах біженців.
Спілкувалися з працівниками Гумштабу, запитали, чи плануються якісь заходи, пов'язані з дітьми, да, до Нового року. І ми хотіли таким чином поєднати людей ВПО і місцеву громаду, для того, щоб вони поспілкувалися разом, для того, щоб вони отримали, ну, якісь позитивні емоції, от, трошки розказати про роботу нашої організації, ну і якусь маленьку радість дітям надати цими подарунками.
Після урочистої частини нагородження в галереї відбувся майстер-клас із виготовлення новорічних янголів. Провели його викладачі школи мистецтв.
Новорічний ангел.
Сьогодні виготовляли з об'ємної пасти. Вони мали можливість фантазувати, тому що контур їм був заданий, а потім фантазія вже їхня гуляла, як хотіла.
Виставка дитячих малюнків в художній галереї триватиме протягом зимових свят.